Благодійний фонд МХП-Громаді продовжує втілювати свої соціальні проекти на території нашої громади, націлені на підтримку здоров'я її жителів. Останніх 2 дні у містечку Тростянець в рамках реалізації проекту «Благодійний фонд МХП-Громаді. Скарбничка здоров'я» діти громади, в тому числі і родин переселенців, мають змогу пройти якісне обстеження лікарями з Національної дитячої клініки міста Києва «Охматдит». За словами селищного голови Людмили Червонецької, це знакова подія для жителів, котрі потребують, але обмежені в своїх можливостях отримати такого роду медичне обстеження.
Миронівського хлібопродукта благодійного фонду МХП громаді у нашу громаду, ну, це є такою певною знаковою великою подією. На території нашої Тростянецької селищної територіальної громади та старостинських округах є виробничі потужності МХП, і у нас співпраця і комунікація є вже налагоджена давно. Ми є активними учасниками усіх проєктів, які проводить МХП. Ми є таким реальним прикладом на весь наш округ, де дійсно стверджується бізнес, влада і громада. Ми сьогодні маємо близько 9 мільйонів гривень співфінансування від МХП громади. Ці проекти в основному поширювалися на дитячі садочки, школи, ігрові майданчики, спортивні майданчики, на інфраструктурні об'єкти різні. Але от такого проекту, який втілюється сьогодні в життя, у нас ніколи не було. Ми довго боролися і виборювали право на такий медичний проект. Коли ми бачили, що він діє і працює в містах, ми все-таки селище, але мали право на те, щоб надати діткам можливість сьогодні отримати високофахову консультацію медичну і, в принципі, батькам зрозуміти, куди їм йти далі, да, і що відбувається. Тому ми звернулися до благодійного фонду з проханням, чи не могли би у нашій громаді, а громада у нас це 27 населених пунктів, 25 тисяч населення, надати можливість, щоб от такий спеціалізований медичний дитячий заклад національного рівня все-таки проконсультував і наших дітей. Ми отримали згоду. Ми сьогодні розуміємо, що Ми мали зобов'язання надати приміщення, надати умови для прийому наших дітей, проголосити в громаді діткам, які хочуть отримати дану консультацію. Це записалося вже більше як 300 дітей, які з самого ранку прибули сюди і чекають свої черги сумлінно. Ми вже чуємо відгуки за кілька годин роботи лікарів, де батьки задоволені, де вони раніше не могли вирішити ту чи іншу проблему по здоров'ю дітей. Сьогодні вони вже розуміють, як їм правильно рухатись, а хтось і отримав повну консультацію, їх все задовільняє. Ми сьогодні дуже вдячні благодійному фонду МХП громаді, тому що всю фінансову сторону, звичайно, закриває благодійний фонд. Але, знаєте, коли стоїть питання збереження здоров'я нації, здоров'я дітей, ніхто не рахується з фінансами. Тому приймаємо далі участь у всіх грантах, у всіх проектах, тільки щоб збагатити розвиток нашої громади. Працюємо, хто працює, хто йде, той досягає і має успіх.
Команда медичних фахівців різного профілю зосередилась у приміщенні ліцею селища Тростянець, що дало змогу якомога комфортніше та з дотриманням всіх санітарних, гігієнічних та безпекових норм проводити обстеження. За словами директорки освітнього закладу, це жодним чином не вплинуло на освітній процес, адже учні продовжили навчання дистанційно. Такою організацією прийому були задоволені не тільки лікарі, батьки, а й найменші, непосидючі пацієнти. Для діток організатори проекту забезпечили дитячий куточок, де можна було зайняти їх за інтересами. Медики Охматдиту перевіряли стан здоров'я наших пацієнтів за допомогою надсучасного медичного обладнання УЗД та ЕКГ-апаратів, котре є не в кожній, навіть обласній лікарні. Для Охматдиту його придбав благодійний фонд МХП. Також працювала мобільна лабораторія дослідження крові. Очікуючи в черзі біля кабінету з УЗД, враженнями від організації прийому поділилася бабуся, котра привела на огляд своїх онучат.
Я прийшла з онуками. Це в нас Марк, а це в нас Лука. Ми сьогодні вже другий день, ми стоїмо в черзі, ми дуже задоволені, дуже гарні враження, такі досвідчені лікарі, такі уважні.
Ольга Медведєва, завідувачка педіатричного відділення лікарні «Охматдит», за 2 дні роботи з дітками нашої громади визначила перелік найчастіших захворювань та патологій, з якими довелося працювати їх мобільній команді медиків. Окремо зупинилася на особливостях у роботі з дітками ВПО.
Медведєва Ольга Павлівна, завідувачка першого педіатричного відділення, лікар-дитячий гематолог консультативно-діагностичної поліклініки Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Вчора ми прийняли 220 дітей. Це велика кількість дітей, їх дивилися вузькі спеціалісти за 15 педіатричними напрямками. Ми бачимо достатньо велику кількість дітей з патологіями ендокринної системи, таке як надмірна вага, предцукровий діабет. Ми бачимо багато дітей з алергічними реакціями, такими як алергічні риніти і обструктивні бронхіти, тому дуже добре працює алерголог. Ми бачимо дітей з порушеннями, з розладами харчування, тому спілкується і гастроентеролог. Багато дітей йдуть в ортопеда, тому що це порушення осанки, неправильна постава, тому що діти достатньо мало займаються фізичною активністю, переважно сидять в комп'ютерах, гаджетах, тому велике навантаження є таке і у спеціалістів, такі як офтальмолог.
Тільки за перший день прийому лікарям Охматдиту вдалося обстежити майже 200 дітей. Особливо важливий такий огляд для дітей з переселених родин, які втратили свої картки і потребують повторного обстеження. Це, за словами регіонального менеджера соціальних проєктів МХП громаді Лесі Турчинської, вже шостий виїзд мобільної бригади лікарів на теренах Вінниччини, де працюють потужності МХП.
На території Вінницької області Охматдит ми приймаємо вже в шосте. Сьогодні ми працюємо у Тростянецькій селищній громаді. На сьогодні по території Вінницької області обстежено вже майже 2000 маленьких пацієнтів. Сподіваємося, що дітки Тростянецької громади отримають консультації кваліфікованих лікарів команди «Охматдит».
Для довідки, МХП громаді – український благодійний фонд, який почав свою діяльність у 2015 році. Його головна місія – комплексний розвиток громад. Географія діяльності налічує 12 областей України, понад 700 містечок і сіл. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну фонд системно підтримує людей, які перебувають у регіонах бойових дій, українських захисників та рятувальників, громади, лікарні та пологові будинки, благодійні установи, які дбають про дітей, сиріт та літніх людей, а також людей, які через війну залишилися без дому та засобів для існування.